Доброго дня, смачного обіду. Сьогодні у нас будуть пиріжечки з картопелькою. Ось які вони гарнюні, пухнаті. Готую обід. Одна відома блогерша каже, що це грузинське, грузинська страва. Картопля обжарена, помідорки, перчик солодкий, куряче м'ясо, е- спеції, чесничок. Я думаю, чого ж воно грузинське, як ми. Це все у нас українське, все це з наших огородів, все це ми садимо, плекаємо, вирощуємо. Ось домашні помідорки, огірочки. А оце вже приготовлений піднос, щоб винести разом нам з чоловіком і пообідати. Здір з часничком, помідорки, огірочки, узвар. Ну, це таке м'ясно-овочеве рагу. Пиріжечки. Хай всім смакує. Всіх запрошую. Приїжджайте в гості. Ми всім будемо дуже раді. Лайкайте та не лайте. Всім смачного!